Вітаю вас, любі малята! Золота красуня осінь на гостини всіх нас просить. Тож збирайтесь дуже швидко та гойда гуляти, дітки. Яка вона бува, красуня осінь? Бува вона сумна та дощова. Сердитий вітер восени співає, з дерев листочки тихо він зрива.
Добрий день, малята! Пропоную вам пограти в пальчикову гру. Тож уважно слухайте і повторюйте за мною. Ця чарівниця осінь листочки нам в руки приносить. Від клена, берізки, осики, вербиці кладе на долоні свої таємниці. Розглянем листочок, який він чудовий, жовтавий, червоний, зелений, багровий, на дотик гладенький, тонкий візерунок. Матусі рідненький найкращий дарунок.
Вже цілий день дощик іде, падають скрізь краплі кудись. І на землі дуже радіють квіти, тільки чим мені радіти, пісні дощові мені співають за вікном. Пісню просту знайому то за вікном грається знов, мені співають за вікном. І я лишаюсь вдома, щоб послухати сьогодні пісеньку його. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Вже цілий день дощик іде, падає скрізь краплі кудись, квіти ростуть і зацвітить весна, хай послухають зі мною пісню дощову. Мені співають за вікном, пісню просту знайому то за вікном, грається знов, мені співають за вікном, і я лишаюсь вдома, щоб послухати сьогодні пісеньку його. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
Золота красуня осінь радість, втіху всім приносить. Весело було і нам, малята, на гостинах у осені побувати, але час прийшов вже відпочивати.